Так, колеги, ще раз доброго дня. Мене звати Владислав. Сьогодні ми з вами поговоримо про ортези гомілково-стопного суглоба. А, значить, почнемо, як завжди, з актуальності проблеми і м, основних аспектів щодо особливостей будови. Значить, а, гомілковостоп, на відміну від коліна, яке ми розглядали на попередньому вебінарі, має іншу будову. Це є блоковидний суглоб, він складається з великогомілкової, малогомілкової кісток і надп'яткової кістки або тарану. В нього також входить в, в зв'язкову капсульну систему також входить дельтовидна зв'язка, таран малогомілкова, п'яткова малогомілкова зв'язка, також вісім пучків м'язів і сухожилків. По задній поверхні гомілково-стопного суглобу проходить ахіловий сухожилок. Дана будова, вона є якби досить специфічною, що обумовлює певні особливості рухів в гомілково-стопному суглобі. Значить, щодо функцій і рухів. Значить, основні рухи в гомілково-стопному суглобі – це тильне згинання, тильне розгинання стопи, як зображено на малюнку зліва. Також є можливість обертання навколо своєї осі, але ця можливість досить обмежена завдяки тому, що є складна система якби зв'язкового апарату. Тобто можлива супінація, пронація гомілково-стопного суглобу, тобто поворот всередину назовні. Також ротація, ротація до середини, ротація назовні, медіальна, латеральна, так звана. Також є е, можливість, е, е, а я вже про пронацію, супінацію сказав, тобто інверсія або еверсія, це також називається. Що стосується актуальності проблеми, значить, серед всіх травм е, опорно-рухового апарату, які звертаються до е, травмпункту, в середньому десь за останніми статистиками дванадцять відсотків травм – це є травми гомілково-стопного суглобу. А вони виникають внаслідок, е, як правило, внаслідок надмірної супінації або пронації. Е, якщо зараз говорити е, конкретно про пошкодження, наприклад, кісточок гомілково-стопного суглобу або про пошкодження зв'язок, як правило, вони є комбіновані, тобто не буває ізольованого перелому, наприклад, зовнішньої кісточки гомілково-стопного суглобу. Як правило, вони, це, це пошкодження йде в комбінації з пошкодженням зв'язок. І навпаки, пошкодження зв'язок дуже часто Іде в комбінації з надломом внутрішньої чи зовнішньої кісточки гомілково-стопного суглоба. Так от, дана, якби, даний вид травми, він виникає якраз внаслідок надмірного, надмірної, надмірного повороту стопи або всередину, або назовні, як я вже сказав, це супінація або пронація. А що стосується сучасних методів лікування даної патології, основна, основними методами комплексного лікування якби, консервативного або післяопераційного періоду є використання так званих ортезів типу Волкер. В нашому портфелі представлені ортези типу Волкер двох брендів. Бренд – це торгова марка Orliman і торгова марка DonJoy. Значить, у Orliman це є широка лінійка ортезів Е С Т, вони є там різних типів. В даному, на даному слайді є базовий, тобто найбільш простіший варіант. І також, якщо говорити про DonJoy, вони також мають широку, досить широку лінійку, це лінійка там Air Select, вони також є там моделі стандарт, коротка модель для діабетиків, а також модель Elite. Так от, а навіщо потрібен волкер? А, в даному випадку функція, давайте так зверну, щоб вам було краще видно. Функція волкера, вона заключається, от конкретно якщо говорити про волкер Orliman, вона заключається в фіксації гомілкового стопу в анатомічно правильному положенні. Тобто положенні якби гомілкового стопа під кутом дев'яносто градусів відносно осі гомілки. Він має внутрішню якби викладку з піни, вона досить якби масивна, що дає можливість, це піна з ефектом пам'яті, тобто вона дає нормально якби притиснути, при цьому не викликаючи больового, больового відчуття у пацієнта. А також волкер має ергономічний дизайн. Що таке ергономічний дизайн? Запам'ятайте, будь ласка, я вам розкажу більш детальніше на трошки пізнішому слайді, це досить важлива штука. Це, що стосується волкера, наприклад, нуль вісімдесят сім. Тобто волкер звичайний, фіксований <clears throat> з піною всередині для помірної компресії. А якщо говорити про більш інноваційні якби елементи, то це волкери з комбінацією. Комбінація фіксації, тобто те, що ми вже сказали, фіксація гомілкового стопа під кутом дев'яносто градусів, плюс Покращення мікроциркуляції. Яким чином воно відбувається і навіщо воно потрібно? Справа в тому, що волкери Air Select, незалежно від того, там Air Select Elite, Air Select Standard, вони мають всередині повітряні камери. Ці повітряні камери, вони притискаючи, тобто ми розміщуємо волкер стопу, накачуємо повітряну камеру, таким чином створюючи тиск. А цей тиск дає можливість покращити венозний відтік, покращити відтік рідини, ну, відповідно, вверх, зменшуючи набряк гомілковостопного суглоба і покращуючи мікроциркуляцію в зоні ураження. Як відомо, якби чим краще у нас мікроциркуляція, тим краще і швидше відновлюються пошкоджені тканини. Ми це вже знаємо з попередніх вебінарів про компресійні наколінники і так далі. Тому таким чином основний ефект волкерів DonJoy – це не тільки фіксація, а фіксація плюс покращення мікроциркуляції. І, мабуть, в даному випадку, то, скажімо, якщо ми говоримо про консервативне лікування там, перелому медіальної кісточки або перелому у поєднанні з розривом, з надривом зв'язок, ну, це десь відсотків сорок успіху якраз за рахунок покращення мікроциркуляції. А що стосується якраз доказовості, так от, компресія, компресія за допомогою використання повітряних камер, відповідно до проведених клінічних досліджень DonJoy, вона покращує кровообіг і тривалість набрякового періоду скорочується до десяти днів. Якщо в нормі у нас він може бути, може тривати там двадцять один день плюс-мінус, так, то при, при використанні Walker Air Select він е, скорочується до десяти днів. Далі, що дуже важливо, фізичне навантаження на гомілковостоп а, в період відновлення, починаючи там десь з п'ятого дня, з п'ятого дня після травми, дозволяє відкладатись колагену в зв'язкових волокнах впорядковано. Ну, як бачите на малюнку знизу, це є якраз мікроскопія колагенових волокон. Тобто швидше, якісніше відновлюється. Якщо ми бачимо, як ми бачимо на малюнку справа, у нас є тут якби впорядковані колагенові волокна, це говорить, що відновлена зв'язка, вона буде більш якісною, а в плані якби майбутньої експлуатації організмом, так, відносно тієї, яка є з невпорядкованим колагеном, як на малюнку зліва. Це досить важливо. Так от, чому волкер, так? Якщо говорити конкретно про DonJoy, він має, я вже сказав, він має якби повітряні камери. Повітряні камери розміщені з внутрішньої сторони, з зовнішньої сторони, також в області ахіла, плюс повітряна камера, якщо це Walker Elite, вона розміщена по передній поверхні. Як бачите на малюнку зліва, є перемикач на, на накачування камер, є клапан, тобто ми накачуємо тиск до появи якби відчуття здавлювання якби, да, у нашого пацієнта. Ну і, звичайно, в нас є така а, форма підошви, яка має там спеціальну якби гумову вкладку, і, і є запатентований дизайн саме цієї підошви у Walker Air Select. В чому фішка? Фішка якраз в тому, що він є ергономічним. Якщо подивитись на наступний слайд, ми бачимо, як відбувається процес якби перекату і процес якби кроку нашого пацієнта на волкери. Тобто така форма волкера, вона дозволяє стати крок на п'ятку, зробити опору на середню частину стопи і відштовхнутися від пальців. В цьому є якби фішка ергономічності дизайну, те, що я говорив і про Walker Orliman, і про Walker DonJoy. Це є якби ергономічність дизайну волкера, яка використовується нашим пацієнтом. Тобто нам головне розуміти, окрім того, що це є ефективна штука, яким чином ми можемо використовувати цей волкер в процесі функціональної реабілітації. Що це значить? Як я вже сказав на попередньому, на попередніх слайдах, а чим раніше наш пацієнт почне давати фізичне навантаження на хвору кінцівку, тим швидше в нас відновляться всі втрачені функції і якісніше відкладається колаген, якісніше побудується якби кровообіг в зоні ураження. Тому для ефективної реабілітації, звичайно, в світовій практиці досить широко використовуються волкери. Чому? Тому що вони дають можливість займатися спортом, наприклад, так обмежено, робити фізичні навантаження і швидше повертатись до повсякденного життя. А що стосується профілактики травм, так, основною, основою профілактики травм, звичайно, є використання ортопедичної устілки. Чому? Тому що, як я вже сказав на слайді номер три, найбільш якби ризиковим є надмірна пронація або супінація стопи, тобто надмірний поворот якби в гомілково-стопному суглобі до, до середини або до зовні, що є, тобто, що, що є фактором, що, який спричинює розрив зв'язок. Тобто зв'язки, вони не є якби елементом, який розтягується. Тобто, ну, умовно кажучи, це трос, який кріпиться до кістки. Так? Ну, от надмірне, надмірне подовження, якби тут по медіальній стороні, ну, в даному випадку на малюнку, подовження якби Внаслідок якби повороту стопи, воно дає якраз розрив. Тому для профілактики, звичайно, найбільш ефективним а, є використання ортопедичної устілки. Вона попереджує ці якраз надмірні рухи. Ну і, звичайно, зручне взуття, тобто ортопедичне взуття, це все, якби, звичайно, зменшує ризики виникнення травм. Так от, щодо висновки щодо ефективності волкерів. Використання волкера протягом чотирьох-шести тижнів є кращим, ніж просто іммобілізація, оскільки наявний більший функціональний ефект. А правильна реабілітація – це запорука правильного відновлення структури волокон. Ну, те, що я розказував вам про волокна колагену. А оригінальні продукти, оригінальні волкери торгової марки DonJoy і торгової марки Orliman відповідають вимогам ергономічного ефекту, тобто вони дають можливість нашому пацієнту зручно рухатися. Це не просто чобіт, скажімо, там, який там заважає, а це максимально адаптований виріб для того, щоб в ньому можна було ходити. Ну і, звичайно, для профілактики травм використання ортопедичних устілок, комфортного взуття є ключовим фактором. Тому а, всім нашим користувачам, які звертаються за покупкою волкера в магазин, ми обов'язково розказуємо, що після відновлення, після реабілітації бажано звернутися до ортопедичного салону з метою придбання ортопедичних устілок, щоб не повторювати травму. А що стосується ахілобурситу і розриву ахілового сухожилка, як я вже сказав, значить, до анатомічних елементів ділянки гомілковостопного суглоба відноситься ахіловий сухожилок. Це досить міцний, якби, сухожилок, досить, якби, один, один із най, най, найміцніших в організмі людини. Але внаслідок, скажімо, запальних хронічних процесів або внаслідок хронічної втоми, внаслідок надмірного фізичного навантаження може виникнути розрив або його запалення. Ну, в даному випадку на малюнку зліва ви бачите розрив ахілового сухожилка, і потім його стан після від, від хірургічного відновлення. Так от, на малюнку справа ви бачите гіпсову лонгету, яка накладена по передній поверхні, по передній поверхні гомілки, яка є стандартом лікування післяопераційного періоду або іноді консервативного лікування при пошкодженні ахілового сухожилка. Тобто лангета накладається, вона називається лангета балерини, так? Тобто максимально, максимально натягнутий носочок, якби, і таким чином е, найменше навантаження в такому положенні на ахіловий сухожилок. Дана лангета є досить незручною, і тому пацієнти, звичайно, шукають можливість е, якоїсь альтернативи, так? Ну, звичайно, і лікарі.
Тому є, звичайно, альтернатива, чудова альтернатива у нас є. А вона дозволяє не просто зафіксувати якби, м, м, положення тильного згинання якби, гомілково-стопний суглоб, а поступово виводити поетапно, скажімо, що там тижня, що ну, там, що п'ять днів, поступово змінюючи кут нахилу, виводити нашу стопу до положення, е, в, до нейтрального положення, там дев'яносто градусів в гомілково-стопному суглобі. А такий чудовий продукт, як волкер з замками, так, нуль вісімдесят шість, це є якби якраз засіб для комплексного лікування і періоду реабілітації при пошкодженні ахілового сухожилка. А, звичайно, він не використовується не тільки в момент виводу якби стопи із положення максимального згинання до нейтрального, а і після цього в нейтральному положенні пацієнт в ньому зможе спокійно ходити, як у звичайному волкері, і захищати ахіловий сухожилок. Тобто на два з половиною, там, скажімо, місяці наш пацієнт може повністю насолоджуватись життям і використовувати комфортний продукт. Це є дуже важливо. А що стосується іншого виду травм, наприклад, розтяг зв'язок гомілковостопного суглоба. Досить часта травма, мабуть, одна з найчастіших. Іноді е, вона є е, якби візуально більш навіть е, е, виражена, там, скажімо, з вираженим набряковим ефектом або з гематомою, ніж е, е, при там, переломі, скажімо, кісточок гомілковостопного суглоба. Досить болюча травма. Звичайно, якщо це розтяг зв'язок там першого, другого ступеня, то та й третього, то комплексна терапія передбачає використ... обов'язкове використання ортезу. Як ви бачите, в даному випадку внаслідок надмірного, надмірної е, пронації стопи, тобто надмірного повороту назовні, якби виникає а, розтяг або навіть надрив зв'язок, а, зовнішніх колатеральних зв'язок ділянки гомілковостопного суглоба. Ну і як наслідок гематома, набряк і різкий больовий синдром. А що стосується сучасних засобів лікування? Звичайно, якщо ми говоримо про необхідність бокової стабілізації, досить класним продуктом є Orliman Tobi Plus. В чому його особливість? Його особливість в тому, що він зручно може розміщуватись у взутті, таким, і, і при цьому забезпечувати абсолютну іммобілізацію в гомілковостопному суглобі. Це досягається за рахунок трьох основних е, особливостей ортезу. Перше, він виготовлений з такого матеріалу, як Поромакс. Поромакс, можливо, ви бачили, він також використовується в, в корсетах StarBrace. Це такий досить жорсткий матеріал сам по собі, при цьому він досить пористий. Цей матеріал дає вже сам по собі жорстку, таку напівжорстку конструкцію. Додатково цей е, е, ортез має бокові вставки. Вони зроблені таким чином, що якраз зони виступа, ці вставки обходять якби кісточки якби по передній, по задній поверхні. І плюс ортез має е, вісімкоподібний такий ремінь, який абсолютно не, не еластичний. Це дає змогу правильно зафіксувати по типу вісімки цей ортез, додатково фіксуючи його на гомілковостопному суглобі. Тобто, окрім того, що конструкція сама по собі така напівжорстка, ми додатково ще й посилюємо таким абсолютно нееластичним ременем. Це є унікальна розробка Орлімана. Вона якраз і е, побудована на принципі комбінації цих, скажімо, абсолютно нееластичних матеріалів, таких напівжорстких, які в сумі дають повну іммобілізацію гомілковостопного суглобу. Що стосується інших ортезів, які використовуються при травмах, при розтягах зв'язок на гомілковостопному суглобі. Якщо ми говоримо про помірне, помірний больовий синдром, наприклад, і необхідність лікування там гематоми, звичайно, ми можемо використовувати м'які бандажі по, по, по принципу, наприклад, Orliman Sport. А в чому його особливість? Він, це є компресійний бандаж, тобто він забезпечує рівномірну компресію, таким чином покращує кровоток. А чим швидше в нас відтікає якби венозна кров, чим, чим швидше є насичення якби поживними речовинами, звичайно, тим краще в нас розсмоктується гематома, як, як є доказом на проведених дослідженнях, це десь плюс сімдесят відсотків покращення по швидкості відтоку гематоми в зоні розтягу зв'язок гомілковостопного суглобу. А окрім того, що е, цей бандаж є компресійним, він має помірну бокову стабілізацію. Тобто в тих зонах, де нам потрібно попередити повторне, скажімо, повторний поворот стопи назовні чи до середини, цей гомілковостоп має силіконові вставки, які притискаються, і в зоні якби верхівок кісточок вони максимально якби стабілізують гомілковостопний суглоб. Тобто ефект, який досягається за, за допомогою Orliman Sport, це покращення кровотоку за рахунок рівномірної компресії, плюс помірна бокова стабілізація. Взагалі досить чудовий ортез, один із лідерів наших з продажу. Чому? Тому що він має, не дивлячись на те, що він є м'який, він має досить гарну компресію, і плюс, звичайно, він має досить гарний ефект у відновленні. До речі, його досить часто використовують для профілактики травм чи рецидивів травм при фізичних навантаженнях. Досить добре. А що стосується захворювань, так, серед інших захворювань не тільки травми, якби, ми можемо лікувати за допомогою ортезів, звичайно, такі захворювання гомілковостопу, як дефартроз, ревматоїдний артрит, тендопатія ахілового сухожилка, синовіти, бурсіти, все це також потребує в складі комплексного консервативного лікування використання ортезу для гомілковостопного суглоба. А принцип вибору ортеза при таких патологіях, він досить простий. А якщо є надмірний набряк і виражений больовий синдром, потрібно використовувати волкер для повної іммобілізації гомілковостопного суглоба. Тобто, якщо дуже болить і великий набряк, там, умовно кажучи, і гомілковостоп там багряно-червоний, звичайно, краще іммобілізація. Спокій і е, помірна якби компресія, вони завжди якби сприятливо впливають на протікання процесу лікування. А якщо в нас помірний набряк, помірний больовий синдром, тобто є больове відчуття, але воно виникає при фізичних навантаженнях, або, скажімо, воно є, але а, при використанні там а, нестероїдних якихось препаратів воно проходить, звичайно, ну, такі люди вони залишаються активними, тобто вони не, не є там прикутими до, до ліжка, вони використовують звичайні там бандажі. А, тому ми рекомендуємо використовувати не просто звичайний бандаж, а надзвичайний бандаж Orliman Sport, тому що він дає не просто якби компресію, а він має комплекс, тобто забезпечення якби знерухомлення, плюс відток, як я вже казав, краще відток венозної крові від зони запалення. Звичайно, чим, чим краще насичення якби поживними речовинами зони запалення, тим краще протікає якби процес лікування і відновлення.
А які ж основні причини захворювань? Звичайно, їх багато, але є одна із ключових проблем. А як ви бачите на даному малюнку, я постарався вам показати співвідношення в даному випадку осі гомілки до осі стопи. Ну, от в даному випадку вісь п'яткової кістки, так, і вісь, там, скажімо, гомілки. А в ідеалі вони повинні бути паралельні, паралельні, тобто вони повинні співпадати. Але на, на даному якби, знімку ви бачите значне відхилення. Внаслідок цього, як правило, наш блоковидний суглоб, він працює з нерівномірними зонами навантаження. В даному випадку, якщо подивитись на стопу, на гомілковостоп зліва, то тут то точно можна вказати, в якому місці ми будемо мати проблеми з суглобовою поверхнею, тобто артроз, дефартроз гомілковостопного суглоба, а також ми можемо мати там проблеми з зв'язками, зв'язковим апаратом по медіальній стороні, по внутрішній стороні гомілкового стопа, враховуючи те, що вони постійно перебувають в, в стані натягу. Так? Так от, щоб такого не було, основним засобом профілактики, основним засобом е, е, лікування комплексного захворювань е, гомілковостопного суглобу є ортопедична устілка. Що вона дає? Ортопедична устілка дає можливість коригувати, в даному випадку, як скажімо, на малюнку, коригувати вальгусне положення п'ятки, тобто відновити осі стопи відносно вісі гомілки. І таким чином зменшуючи навантаження на окремо визначені там ділянки гомілковостопного суглоба чи там зв'язкового апарату цього суглоба. Тому обов'язково, якщо ваші клієнти, ваші пацієнти звертаються до вас за бандажем гомілковостопного суглобу, зверніть увагу, проведіть візуальний огляд або там запропонуйте там скористатись плантоскопом для того, щоб визначити, чи є порушення якби осі стопи відносно осі гомілки. Тобто, чи є, умовно кажучи, там плоскоступість чи плосковальгусна стопа, для того, щоб запропонувати правильний підхід, тому що просто використання бандажа або використання ортезу, воно не змінить ситуацію, оскільки пацієнт буде продовжувати якби ходити з окремими зонами перевантаження гомілковостопному суглобі. Це є обов'язковим стандартом. До речі, якщо говорити про відновлення, то обов'язково після використання бандажа там, або після використання волкера, використання ортопедичної устілки є обов'язковим. Наприклад, наші устілки Вітамед вони забезпечують не тільки фіксацію якби середнього відділу стопи, там, із зони там, пучкової зони, так, а вони забезпечують фіксацію п'ятки, а також можливість корекції кута положення стопи по всій площині устілки, в тому числі і в області п'ятки. Тому це є надзвичайно важливо. І які можемо зробити висновки? Перший висновок, що у нас в нашому портфелі є оригінальні ортези торгових марок Orliman і DonJoy, які є одним із сучасних методів лікування при пошкодженні гомілковостопного суглоба. Другий висновок, що бандажі е, лінійки Orliman Sport, вони значно прискорюють відновлення, оскільки відіграють важливу роль в відновленні кровотоку, так, тобто зменшуючи е, набряковий синдром, а також відіграють важливу роль у профілактиці, оскільки мають фіксацію за допомогою гелевих вставок. Ну і третій висновок, що ортопедична устілка – це є ключовий фактор в профілактиці травм і захворювань гомілковостопного суглоба. У мене все. Ваші запитання? Зараз, мабуть, я вам від... Колеги, запитання?